Привіт!
Привіт-привіт!
Ми знаходимося у місті Ірпіні.
Тут ми зустрічаємося з головним редактором газети «Ірпінський вісник».
Юлією Бережко-Камінською, членом спілки письменників України.
Доброго дня!
Вітаємо!
Доброго дня вам!
Чому саме професію журналістики ви обрали?
З дитинства я любила писати, любила спілкуватися з цікавими людьми, любила читати, доносити до людей інформацію, і все воно вилилося в цю професію.
Розкажіть, будь ласка, про свою письменницьку діяльність.
Я пишу вірші. Вірші пишу давно, ще з кінця першого класу. Трапилось так, що коли закінчувала перший клас, в кінці букваря були розміщені вірші Лесі Українки, Тараса Шевченка, Івана Франка та інших поетів. Вони мені настільки сподобались, я настільки була вражена тим, що можна писати. Це буде римуватися, це буде мати свій ритм, буде мати свої образи, що мені так сильно захотілося теж писати. І з того часу почала писати вірші. Продовжую і зараз. В одинадцять років вже був опублікований мій перший вірш. Я познайомилася з поетами, стала читати багато поезії, і української, і російської, читала поетів нашого рідного краю, активно стала публікуватися, почала писати п'єси, почала писати оповідання, брати участь у конкурсах, у фестивалях. І згодом вийшла моя перша книжка по закінченню школи. На сьогодні я вже написала п'яту книжку.
Я чула, що ви часто влаштовуєте різні мистецькі заходи. Розкажіть про них.
В житті так трапляється, що коли сам твориш, хочеться творчість доносити до інших людей. А коли знаєш іще інших митців, хочеться дуже сильно, щоб їх знало також дуже багато людей. Тому коли я жила у Ворзелі, це Київська область, неподалік від Києва, і почала працювати в Уваровському домі, це такий центр мистецтва, дуже затишний, дуже красивий, ми стали організовувати вечори класичної музики, оперного співу, літературні зустрічі, наукові зустрічі. І я настільки цим загорілася, настільки цим жила, що ці традиції продовжуються і зараз. Працювала після того директором Центрального будинку культури тут, в Ірпені, а вже коли перейшла працювати в газету, все одно залишилися прагнення доносити до людей найкраще, що творять їхні ж земляки, що творять наші з вами знайомі і незнайомі митці. На сьогодні від нашої редакції в Ірпені проводяться вечори класичної музики.
Ем, а також класики в Ірпені – це спільний проєкт із Національною спілкою письменників України. Ми проводимо зустрічі із видатними людьми для того, щоб знайомити з їхніми новими творами, для того, щоб люди мали можливість доторкнутися до того, що вивчають у школі, безпосередньо познайомитися з самими авторами.
Отже, ви працюєте головним редактором. Розкажіть, будь ласка, про свої обов'язки.
О, <laughs> головний редактор, як і керівник в будь-якому проєкті, в будь-якому закладі, повинен розуміти і знати, і вміти все. Тому мої обов'язки – це створити газету, організувати цей процес так, щоб все на сторінках було так, як має бути, а також донести цей продукт до людей безпосередньо від самого початку процесу і до завершення. Це м, спілкуватися з нашими колегами і так їм е, так налагодити роботу, щоб вони робили все правильно, все так, як потрібно. Плюс вичитувати статті, плюс е, слідкувати за тим, як верстається газета, плюс просувати саму газету, плюс давати ідеї, якою газета повинна бути, що в ній повинно бути, е, спілкуватися з читачами, приймати читачів, коли вони приходять, вислуховувати, розуміти, чим живе наш регіон, чим живе місто, е, і досліджувати, що було б цікаво людям знати, бути в курсі всіх новин. Е, і робити так, щоб матеріали були справді цікавими, об'єктивними і відповідали дійсності.
Якими ж рисами характеру, на вашу думку, повинен володіти справжній керівник?
О, це, цього дуже багато. Але основне – це любити свою справу і любити людей, вміти організувати процес, бути дуже дисциплінованим і організованим в самі, в самому собі. Тому що якщо керівник не може е, чітко організувати весь процес, він не піде, десь будуть пробоїнки, десь будуть якісь слабинки. Ну і плюс він має бути фахівцем, фахівцем як е, людина інтелектуальна, як людина інтелігентна, як людина, яка розуміє, що вона робить, для чого вона робить і який результат вона хоче бачити.
Що плануєте найближчим часом?
А мої плани – це велика таємниця.
Побажайте щось майбутнім журналістам, які тільки мріють про свій успіх.
Бажаю вчитися, багато читати, спілкуватися з людьми цікавими, змістовними, хорошими, добрими людьми і виховувати себе. Тому що ми є дзеркалом. І якщо ми будемо дзеркалом невмитим, брудним, ми не зможемо доносити до людей істину.
Розкажіть, будь ласка, про свій улюблений вірш.
Розказувати про вірш – це все одно, що переказувати музику. Давайте я вам щось прочитаю, один із улюблених.
Це така потреба в тобі і слові. Щастя воно тихе, як ніч на Спаса. Коли зорі глянув, а це медові яблука на вічному дереві часу. Коли дощ мугикає першу мжичку, і немає фальші в його звучанні, і вироста струмок у потужну річку, слово вироста життєдайним. Це така потреба по всьому світу назбирати краплі на дощ для саду. Хай росте і родить, і множить літо у солодкій м'якоті перших яблук. Це така потреба триматись поруч, наче сонях сонця і неба крила, щоб усе, що серце твоє говорить, у мені жило і набиралось сили. Не підвладен час, та мені й не треба. На земній дорозі завжди короткій є одна єдина у житті потреба по тобі утратити весь свій спокій.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Бажаємо вам успіхів.
Дякуємо, до нових зустрічей.
Нехай ваші очі завжди сяють і приїжджайте до нас в Ірпінь. Вам сподобалось наше місто?
Так, сподобалось.
Та.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво.